Здавалося б, 29 березня – звичайний березневий день. Але погода може здивувати. Температура приємна, вітер не надто сильний, а от хмари будуть поводитися непередбачувано. То буде сонячно чи чекати дощу. Давайте розглянемо прогноз погоди в кожній області. На Київщині температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 8. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, проте без дощу. У Чернігівській області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 6. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду. Сонце час від часу виглядатиме з-за хмар, опадів не очікується. На Сумщині температура вдень буде 14 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується часткова хмарність, опадів не передбачається. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 7. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, без опадів. У Донецькій області температура вдень підніметься до плюс 14 градусів, а вночі буде близько плюс 8. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, опадів не очікується. У Луганській області температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду. День буде хмарним, але опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде плюс 11 градусів, а вночі плюс 7. Передбачається часткова хмарність з невеликою ймовірністю дощу. У Миколаївській області температура вдень складе 19 градусів тепла, а вночі плюс 9. Прогнозується суцільна хмарність, але опадів не очікується. У Херсонській області температура вдень підніметься до плюс 20 градусів, а вночі буде плюс 8. Очікується повна хмарність, можливий дощ. У Запорізькій області температура вдень досягне 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 10 градусів. Вітер східний, швидкість 8 метрів за секунду. Небо цього дня затягне хмарами, дощу не очікується. У Криму температура вдень становитиме 19 градусів, а вночі очікується плюс 10.
Небо буде майже повністю вкрите хмарами і можливі короткочасні дощі. На заході. У Львівській області температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Передбачається мінлива хмарність, без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде плюс 14 градусів, а вночі знизиться до плюс 8. Спостерігатиметься суцільна хмарність, але день залишиться сухим. До речі, якщо ви регулярно дивитесь наші прогнози, не забудьте підтримати нас лайком і підпискою. Це допомагає нам розвиватися та залишатися з вами щодня. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, дощу не очікується. У Чернівецькій області температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 8 градусів. Прогнозується мінлива хмарність з невеликою ймовірністю дощу. У Закарпатській області температура вдень становитиме плюс 13 градусів, а вночі буде плюс 8. Очікується суцільна хмарність, можливий дощ. У Рівненській області температура вдень буде 14 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. У Волинській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Передбачається часткова хмарність, без опадів. На Хмельниччині температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 8. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність, але дощу не буде. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 10 градусів. Хмарність буде мінливою і опадів не очікується. У Полтавській області температура вдень становитиме плюс 16 градусів, а вночі знизиться до плюс 8. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується часткова хмарність, без опадів. У Черкаській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 7. Небо повністю затягне хмарами, але без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень складе плюс 18 градусів, а вночі очікується плюс 8 градусів. Очікується повна хмарність без опадів. На Вінниччині температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Небо буде повністю вкрите хмарами, без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.
Погода, як і життя, не завжди сонячна, але ми разом проходимо крізь будь-які хмари. Бажаємо вам затишку, тепла і гармонії, незалежно від прогнозів. До зустрічі в наступному випуску, і нехай день буде добрим.